Українські війська від початку наступу визволили майже сто сімдесят квадратних кілометрів нашої землі. Про це заявляють у Генштабі. Йдеться про тимчасово окупований Південь, Мелітопольський та Бердянський напрямки. Тим часом наступ триває біля Бахмуту. Зе Ес У тримають місто під вогневим контролем. Про пастку для росіян там, бойову роботу української авіації, реакцію Кремля на таємничі прильоти на Брянщині та явлення рашистам зниклого Герасимова. п'ятсот другий день Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Туреччина не висувала жодних умов Україні, повертаючи командирів оборони Маріуполя. Про це заявив український посол Василь Боднар. Каже, перемови про повернення легендарних захисників Азовсталі відбувалися на найвищому рівні. Президент Володимир Зеленський порушував це питання під час попередніх телефонних розмов зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Дипломат вважає, в Анкарі зацікавлені у цій операції, бо в такий спосіб Туреччина посилює свої позиції на міжнародній арені.
Будь-яких умов, які, про які мені було відомо щодо повернення наших військовослужбовців, не було висунуто, і це навпаки, це якраз особливість цього, цієї позиції турецької сторони як медіатора, яка надає так звані добрі послуги для того, щоб сам процес тривав. Її роль, звичайно, в цьому також важлива, оскільки піднімаються і рейтинги.
Тим часом країна-агресорка продовжує терор цивільних. Є загиблі та поранені. Рашисти вдарили керованою авіабомбою по прифронтовому Оріхові на Запоріжжі. Нелюди скерували бомбу напередодні у школу, куди люди прийшли отримувати гуманітарку.
Ворог продовжує бомбити. Це його звична тактика. Він намагається нанести якнайбільше ураження навіть не військовим, а цивільним людям.
Знищений ворожими бомбардуваннями Бахмут перетворився на пастку для росіян. У Міноборони кажуть, це стало можливим, бо українські бійці взяли основні висоти довкола міста фортеці. Який вигляд має командна робота аеророзвідки, піхоти та артилерії, розповіли самі військові.
Да, це Бахмут. Зараз ми здійснюємо політ на південний схід в сторону Бахмуту. Там буде відбуватися розвідувальна робота.
Наразі ми літаємо щодня, повністю використовуємо весь ресурс, який у нас є. І до початку контрнаступу у нас була доволі висока інтенсивність роботи, тому особисто для нашого екіпажу нічого не змінилося. Ми продовжуємо працювати щодня. Якщо ми підтверджуємо наявність техніки, ми передаємо це в пункт управління артилерійського вогню, і вони приймають рішення, чи готові вони і чи є у них технічні засоби уражати цю техніку наразі. Якщо є, то ми почнемо коригування вогню.
Працює український дрон-розвідник «Лелека». Завдання цієї пташки – залетіти в тил росіян і знайти ціль.
Ніби є. Є маршрут. Зараз ми будемо зв'язуватися з нашими колегами з спецпідрозділу і е, просити їх, щоб вони запустили по цьому танку еф пі ві-дрон з кумулятивним зарядом.
І що треба?
Даша.
Від початку наступу українські війська визволили майже сто сімдесят квадратних кілометрів території. На Бердянському та Мелітопольському напрямках за минулий тиждень просунулися на понад один кілометр, кажуть у Генштабі.
В результаті наступальних дій на Мелітопольському та Бердянському напрямках підрозділи Збройних сил України просунулись на понад один кілометр, що в цілому становить від часу початку наступу на цих напрямках вісім і шість кілометрів. За минулий тиждень на півдні України звільнено понад десять кілометрів квадратних української землі. Від початку наступу на Мелітопольському та Бердянському напрямках Сили оборони України повернули під звільнили від російських загарбників сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів української землі, що приблизно співмірно з площею міста Одеса.
Тим часом на Росії показали Герасимова. Начальник генштабу ворога явився рашистам уперше після бунту ватажка вагнерівців Пригожина. Донедавна зниклий з обрію воєнний злочинець побідкався на удари української армії, буцімто ракетами С двісті. Скаржиться, напередодні щось прилітало по російських об'єктах в окупованому Криму, на Ростовщині та в Калузькій області так званої Федерації.
Доложите о результатах отражения ударов противника.
А ще дев'ятого липня в російських пабліках з'явилося відео, як ракета біля села Битош на Брянщині за сто вісімдесят кілометрів від кордону з Україною та за десять від Калузької області атакує російський об'єкт. Окупанти кажуть, втрат немає.
Две ракеты, наносившие удар по аэродрому Шайковка, были отклонены средствами радиоэлектронной борьбы и совершили падение в районе населенного пункта Бытошь. Пострадавших нет.
На Росії вже звикають до того, що час від часу в них щось палає і вибухає. Знищуємо окупанта і на своїй території, з землі і з неба. У Генштабі показали, як працює армійська авіація, аби ворогам в Україні добряче припікало. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Окупанти надвечір завдали нового удару по Оріхову на Запоріжжі. Влучили поряд із місцем, де саме рятувальники розбирали завали. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Малашко в етері спільного телемарафону. По місту знову поцілили керованою авіаційною бомбою. Водночас рятувальники закінчили розбирати завали на місці попереднього влучання. Кількість загиблих зросла до семи. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Напередодні окупанти скинули керовану авіабомбу на місцеву школу, де в той час видавали гуманітарну допомогу. За попередніми даними, загинуло подружжя волонтерів, які привезли місцевим жителям необхідні речі. Поранень зазнали більше десятка людей.
Якраз під час розбору завалів у нас знову було обстріл Оріхова і знову якраз влупили хаб, кабом поряд, поряд з цим місцем. За останній цей обстріл був отримано поранення одна людина.
Двоє людей загинули, ще троє поранені. Окупанти знову обстріляли Донеччину. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко в етері спільного телемарафону. Каже, загарбники з артилерії гатили по місту Авдіївка. Там у власному будинку загинув чоловік. Також ворог обстріляв Курахівську громаду. Загинув чоловік і ще троє людей зазнали поранень.
В Авдіївці артилерійським обстрілом було пошкоджено приватний будинок, в якому загинув мешканець місцевий із тих, хто лишається. І в Курахівській громаді так само один з населених пунктів, які входять до громади, був обстріляний, і дві людини загинули, і три людини зазнали поранень. Це по Курахівській громаді, там використовувались і артилерійський обстріл, і реактивні системи залпового вогню.